Більше про ситуацію будемо говорити далі із представником служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» Володимир Дегтярьов вже доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітання вам. Дякуємо, що зараз із нами.
Микита, Юлія, вітаю.
Вітаємо, пане Володимире. Дякуємо, що до нас доєднуєтеся з оновленою інформацією саме на вашому відтинку. І те, що стосується харківського напрямку, як там зараз себе поводить ворог, це більше наступальні дії чи все-таки оборонного характеру, те, що стосується ворога?
Насправді, те, що відбувається зараз на харківському напрямку, зокрема в зоні відповідальності нашої бригади, це суміш одного і іншого. Ворог намагається підтягнути резерви, і ці резерви, вони різні. Зазвичай це не дуже мотивовані колишні, там, вчорашні, позавчорашні зеки, які підписують контракти, проводять буквально декілька тижнів на полігонах підготовки і їх закидають в новостворені підрозділи, які а, часто пішки долають останні кілометри а, до лінії бойового зіткнення пішки, тому що техніки конкретно на цьому напрямку залишилось небагато, або ж вони її накопичують. А, і ми, в свою чергу, проводимо певні розвідувальні дії, штурмові дії для того, щоб перехопити ініціативу. Зокрема, зараз на кадрах ви бачите, на екрані ви бачите кадри одного з наших останніх е- штурмів, в ході якого нам вдалося трохи потіснити ворога і звільнити ще ділянку е- Харківщини.
Пане Володимире, чи вдається під час штурмів забирати техніку ворога і військових у полон?
З технікою складніше. Техніка з'являється в них рідко, і коли з'являється, ми намагаємось її спалити за допомогою артилерії, мінометів та ударних дронів на підході. Але, знову ж таки, за цей місяць не так вже й багато було техніки, нам вдалося підірвати, спалити лише декілька танків та броньованих автівок, на відміну від минулого місяця, коли були масовані штурми ворожі, в тому числі з застосуванням декількох десятків одиниць техніки водночас. Натомість полонені, яких ми беремо регулярно, нам розповідають дуже багато цікавої інформації про те, як відбувається процес відбору, підготовки. Часто це люди, або які приєднуються до Вагнера, або до підрозділів Міністерства оборони прямо з колоній. Нещодавно ми взяли в полон вже досвідченого вагнерівця, який, до речі, був учасником походу Пригожина на Москву.
Так, чи ви зараз з нами чуєте нас, чи бачите? Так, скажіть, а з приводу, ну, от саме полонених, про яких вже трохи сказали, що вони зараз говорять, як вони аргументують те, чому вони йдуть в наступ, якщо це можна зараз назвати наступом?
Так, так, добре. Ну, вони йдуть вперед, тому що в них нема вибору. Вони не дуже добре знають, що їх чекає. Вони не бачать нікого з своїх попередників. Це все новостворені групи, які зустрічають провідники, проводять до певної ділянки і кажуть, далі ви вперед, і вас там зустрінуть, і там вже доведуть вам. Це що їх мотивує? Їх мотивує, звісно, свобода. Їм обіцяють, що якщо вони виживуть рік на фронті, вони отримають зміну терміну свого ув'язнення і зможуть вийти на свободу. Натомість рідко коли це вдається, тому що завдяки тому, що в нас добре налаштована контроль повітряний, розвідувальний за підходами, ми бачимо ворога більшу частину переміщень, і ми намагаємось вразити їх за допомогою нашої артилерії, дронів, мінометів на підходах для того, щоб не дати їм можливості накопичитись.
Я тільки уточню, чи є в цьому якась така частка або ж фактор так званих загороджувальних загон, загонів, які запобігають відступу підрозділів, зокрема на Харківському напрямку?
Ймовірно, що є. Ми конкретно про це не знаємо, але ми знаємо, що в людей насправді не дуже багато е, опцій е, повернутись назад. Тобто, більше того, е, ніхто можливості повернення або евакуації з них е, не розглядає, тобто це, в принципі, не обговорюється і не є питанням.
Пане Володимире, також у своїх офіційних соцмережах ОТУ «Харків» повідомило про те, що російські війська перейшли до оборони в межах харківського відтинку фронту. Також про певні ділянки активізації росіян нашим колегам розповідав і речник оперативно-тактичного угруповання Віталій Саранцев. Що можете сказати про це? Чи справді спостерігається активність, більша активність росіян, ніж вона була раніше?
На нашій ділянці, яку, власне, контролює бригада і наші придані підрозділи, ми бачимо їх намагання підтягнути резерви. Все ще схоже, що Більша частина тактичної авіації, яку вони відтягнули, ймовірно, на Курський напрямок не повернулася, але точно не зменшилась кількість людей і особового складу, якого, який вони кидають, адже в них цей ресурс практично безкінечний, принаймні так виглядає поки що.
Як би ви також окреслили основні такі точки бойових зіткнень, найбільш такі запеклих я маю на увазі, тому що з тої довідки від ОТУ Харків, що на харківському напрямку російські військові не, не відмовляються від своїх загарбницьких намірів. Це стосується передусім району Вовчанська. Можливо, є інші такі точки, де чи не найбільші бойові зіткнення.
Я не готовий зараз коментувати інші ділянки, і тут я можу лише підтвердити слова речника ОТУ Харків, оскільки в них є більше розуміння, більша картинка е, поля бою, аніж в нас на рівні нашої бригади.
Пане Володимире, якщо продовжувати говорити саме про вашу бригаду, чи триває рекрутинг і кого саме потребуєте зараз найбільше?
Я думаю, що як будь-який підрозділ зараз е, потребує людей, так і ми. І дійсно в нас триває рекрутинг, і наша гаряча лінія з коротким номером три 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 е, досі працює. І ми потребуємо в першу чергу мотивованих людей, а вже далі ми все зробимо самі. Ми навчимо, ми забезпечимо, і найголовніше, ми поставимо до лав підрозділу, де людьми будуть командувати мотивовані, навчені командири, які цінують життя людей.
От, власне, якщо говорити про конкретні спеціальності, можливо, це оператори дронів чи артилеристи, маєте якісь такі е, конкретніші дані?
Я можу сказати, що е, застосування для людей різних професій е, точно знайдеться, і ми зараз говоримо не тільки про бойові, хоча, звісно, нам потрібні піхотинці, стрільці, кулеметники, артилеристи, е, оператори дронів, але за, кожн, за роботою кожного піхотинця стоїть, стоять десятки людей, які забезпечують його роботу. За кожним спостережним пунктом і траншеєю або бліндажем, в якому знаходиться піхотинець, стоять десятки людей, які займаються підвозом, забезпеченням, які забезпечують піхотинка.
Пане Володимире.
Пане Володимире, дуже дякуємо за розмову. Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія», був нашим гостем.